50-річний автомобіль встановив рекорд швидкості. Знаєте, скільки він вичавив? Більше 700 км на годину. Але шлях до рекорду був буремним та заплутаним. Все розпочалося 60 років тому з Челенджера 1. Гонщик і конструктор хот-родів Міккі Томпсон розігнався в Бонневілі до 644 км на годину, але через технічні проблеми не завершив другий проїзд. Адже для заїзду, для рекорду, треба зробити заїзд у двох напрямках, і його швидкість в 644 км на годину не зарахували. Недовго він засмучувався, і вже в 1968 році Томпсон побудував Challenger 2. Але і тут не все склалося, як гадалося. Через погодні умови заїзд на швидкість скасували, а потім трапилася трагедія. В 1988 році Міккі Томпсон і його дружину було вбито у власному будинку, а їхній син Денні законсервував проект і не мав бажання повертатися до ідеї встановлення рекордної швидкості. Але все ж таки Денні Томпсон продовжив працювати над Челенджером 2 і таки продовжив справу батька. Потужність, до речі, зросла з 1800 до 2500 кінських сил. У 2018 році в Бонневілі на висохшому озері в першій спробі Челенджер розігнався до 718 км на годину, а в другій до 725. Народжений виповнити свою місію Челенджер дочекався свого часу і навіть через 50 років встановив рекордну швидкість. Ніколи не буває надто пізно, як ви вважаєте.